Увага! Струнко! До процедури обгортання домовини полотнищем Державного прапору України розпочати!
Южноукраїнська міська територіальна громада в жалобі. Наші серця наповнені гірким болем втрати та ненавистю до рашистських катів, які безжально відбирають життя наших земляків. Сьогодні ми прощаємось з вірним сином України, героєм, воїном В'югіним Дмитром Володимировичем.
Такі, як Дмитро, герої, вони не вмирають і залишаються в наших серцях і пам'яті назавжди. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять воїну. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.